Питання, яке найчастіше можна чути від людей: а до кого ви відноситесь? Ми відповідаємо, да, ми християни, я християнка. Люди кажуть: ні, ні, ти скажи, до кого ви відноситесь, яка церква? Ми християни, насправді, ми відносимось до християнської церкви. Але людей часто це не задовольняє. Вони кажуть: ні, ні, я хочу почути адвентисти, там, п'ятидесятники, православні, католики, харизмати і так далі. І знаєте, чому так? Тому що фокус в людини тоді не на Ісусі Христі, а на якихось своїх поняттях, теоріях, філософіях і так далі. Християни, вони сфокусовані на учінні Христа, а всі інші якісь придання, вони абсолютно на другому місці. Але якщо в людини на першому місці якісь свої філософії, теорії, якісь свої учіння, а не Ісус Христос, то за цими філософіями і теоріями стоїть вже хтось інший, не Ісус. А спасіння душі може дати тільки Ісус Христос. Тому приєднуйся до живої